Brought to you by Pangea Game Studios.
Вітаю, шановні, до вашої уваги гра, здається, «Закинуті моря», якщо я вірно пам'ятаю. Або переклав невірно, можливо. Так, по грі. Гра кооперативна, ну там кілька людей може грати, або в соло. Я ганяв соло, це демочка. Гра сама виходить 7 червня, тобто буквально через тиждень. Кому цікаво, давайте подивитись самі ось. Або зайдіть, скачайте, пограйте. Так. Зараз. Давайте я вам покажу. Це я трошки побігав, пограв персонажиком. Заставку ви бачили, в принципі, розумієте, що там відбувається. Творити можете або пацана, або жінку. Ну, гру робила сімейна пара, озвучку додала там дитинка на початку при заставці, ви чули. А я покажу вам того, що у мене тут трішки набігав, щоб не дивитися з самого початку, де ти там з'являєшся, туди-сюди. Хоча, стривайте. Давайте я вам покажу початок. Там, правда, не такий же. Давай. 2-2-2. Все, погнали.
Отак. Просто раз і у морі. Точніше, в океані. Такс. Он наш літачок, на якому ми впали. Якщо що, по сюжету у нас є голос рака. Так. Острівець, біля якого ми впали, літачок, на якому ми летіли і впали. По сюжету це іди нафіг. Дрянь така, ти диви на неї, одразу накинулась. Так. Рибка, яд. Угу. Зараз. Давай, давай. Короче, по сюжету. Так, ще одна там тварюка плаває. Та ти задовбали. Ми в Бермудському трикутнику. Звідси усі приколи і появляються. Іди ти. Так, ну це швидка хоч вмирає, то там є деякі такі довго вмирають. Під час Другої світової на літачку пілотам впали у воду. На цьому все. <laughs> Тепер маємо виживати. Так, 45-й рік, кінець війни. Так, літачок можна, до речі, розібрати, якщо розбити його інструментом. Там з нього ящички падають туди-сюди, там потім ставите ящички на берегу, розбиваєте, і там купа луту з нього випадає. Так. Ото, бачите, там всякі уламки, акула. От хто грав Рафт або хоча б дивився, той зрозуміє, що тут треба робити. Плюс-мінус однаково. На початку. Так. О, пірати плавають. Скевенджери. Ага. Отрута і вогонь, ясно. Так. Там, короче, піратські кораблі. Ну, мапу тут зараз нема, тому що, вибачте, <laughs> як то кажуть. Бачите радар зверху. Справа зверху, там от черепком показано, типу, обережніше, там отака фігня. Сюди не показую, бо дуже далековато, я так розумію. Хоча можна відмітити їх там. Так. Розбирати я не буду показувати, там ви самі вже здогадалися, як це виглядає. Ану. Лутецький, як в рафті, підбираєш, збираєш. Так. На бережок гребеш. Доволі симпатична тут графіка, ну, небо вони красиво зробили, там вночі дуже прикольно зірки. Ти теж? Ти теж зараз накинешся, та? Отруйна падлюка. О, де. Так. Зараз на берег догребу. Будівля, їсти, пити. Ну, в принципі, показана хілка, енергія, там, де от молоточок, там журнал. Y — це ваші параметри. Дайте догребсти, щоб в воді не плавати. Бочечка. Бочечка треба підняти. Так, у нас є квестова лінія, яка нас буде вести зверху зліва, от повідомлення в бутилці. От знайти повідомлення в бутилці. І погнали по сюжетній лінії. Так. Забираємо. Ближче, ближче давай. Забрав. Так. Читаємо. Тра-та-там. Оце от 19 літак. USS Navy. Ну, є. Так.
45-го року, туди-сюди, коротше, ну і все, підтверджую, прочитав. Десь отак виглядає острівочок. В чому фішка цієї іграшки від відмінності від рафту? Тому що тільки, ну, плоти, кооператив, тут є кораблі. Нормальні кораблі, з гарматами, з піратами, можна побитися, повоювати. В принципі, тут під цей розрахунок, що ви, коротше, давайте покажу. Ну, тут по стартові ці приколи, рецепти, крафтиш, збираєш. Що там, бочку ми дали? Бочечку ставимо у водичку, вона збирає нам водичку. Місце. І погнали тут накопичується, коротше, ви на кастрику, кидаєте дрова, туди водичку, обробляється солена вода, обробляється у нормальну питну. Їсти пити тут, в принципі, є що. Черепашку можна нарубати. І шкіра, і м'ясо. М'ясо можна і в'ялити, і смажити. Кораблік он ще один там гацає, піратський, коротше. У нас завдання буде, ну далі по сюжету. Так, тут я показав, а ну давайте вийдемо. Так, давай другий. Ні, перший давай. Тут трошки далі просто. Ну, не набагато, але далі. О, сонечко стає. Ніч була, до речі. Ну, графічно симпатично. Не так, що прямо там юбісофтівські ігри, ну, в принципі, для сімейної пари, яка робила ігру, дуже прикольно виглядає. Так, тут он. Це я ставив, будував, дивився, що там як, коротше, зробив собі плотик. На плотик не можна нічого поставити, я намагався втулити скриньку, ніфіга не вийшло, коротше. Але, ну, крафтити можна. Наприклад, можна скрафтити, поставити, ну я не буду зараз тривай. Креслення, це ремонтування, це, коротше, стій. Ship Repair, це у нас Sharping Standard, там 5, коли атакують. Швидкий удар. Ага, ну, ясно. Збір по деревині. Так, плотик, навісики, тут, ну, такий станочок, от, столик тут можна було втулити, я ставив таке, ну, от водичка, коротше, накопичується, в кастрик закидував. М'ясо я позабрав хоча б. А, шкуру я не забрав. Шкуру я не забрав. І, ага. А, стривай, ти не доробилась. А, це в мене в'ялене м'ясо, ясно. Окей. Так, водичка в мене є, м'ясо є. Я, щоб не показувати, як оце збирав, тут виставляв, як крафтив. Ну, зайняло, так сказати, багато часу на непотрібне, коротше. Я не хочу це на запис робити. Пропоную от на радарі, якщо бачите, от зверху там на північ зелений такий значок з позначкою будинок. Давайте я вам одразу покажу. Так, оце ваші параметри. Тут можна збирати, коротше, креслення.
І через ці креслення будувати собі кораблі різні з різними статками, ну, відкривати додаткові якісь приколи. Тут от є от резисти на свого персонажика, на корабліки, коротше, теж будуть додаватися параметри. У мене ще один статк. Ну, давай силу кину. Назад не можна відмити, просто натиснув, все, бувай. Поставив, сам винуват. Статистика, це де сюди. Так, по журналу. Наша історія. Можна почитати. Тут параметри, що де як знаходиться. Української мови нема, ну, в принципі, кому треба, є російська, в принципі, історію почитати, було б цікаво навіть. Тут є, до речі, тут фішка от в островах. Вся фішка в островах, тому що є пара островів, які постійні. От бачите, збираєте креслення, коротше, і потім відкриваєте. Та сундуки знаходите, коротше, різні, типу, треба ключі під них, є моби, коротше, є так от, ресурси такі унікальні, різні. То тут багато, багато чого насправді. Почитати, повнікати. Вона доволі простецька, як от грати, я ж кажу, але отак от посидіти, почитати, от, ну, будь ласка, виготовлення. От по кораблям тут пояснення теж є. Так, крафтінги. Ну, доволі просте і одночасно, в принципі, доволі цікаво. Кораблі є в заставці, ви бачили. Якщо зайдете на сторінку у грі, теж побачите. Нам треба дістатися он тієї мітки. Ну, поверни плотик. Сидить, ля. Хоч би рулював для виду. От туди. Є от такі от основні, тобто старти острів, є плюс-мінус ще кілька островів, які постійні. Але вся фішка в тому, що є тут острови, які з'являються і зникають. Це ж Бермудський трикутник, Бермудський трикутник. Тому тут островів будуть різні, там і от в стилі Єгипту, і в стилі Кінг-Конга, і на воді якісь чудовиська підводні, там, коротше, багато чого. Плюс, ну, пірати, куди без них. Вон плаває. Тут, до речі, вплив вітру теж є. А, я бачив русалку, не повірите. Я думав, що ну, в воді хлам пливе, ну, як от у рафті, типу там бочка, там ящичок, коротше, дрова. Підпливаю, вона... О, до речі, вон вона. Дивіться, бачите, от, мермейд, русалка. Я так спочатку не подивився потім, але я її не наздожену. Мені, по-перше, вітрила не вистачить швидкості. Я проти вітру грибу. Ось вона. Спробую підплисти, але вона зараз чкурне так, що я не наздожену, дивись. Так, а це не тікає.
О, все. Воу, гля шпари, що на катері <clears throat> матері. Капець, вона, я під вітрилом по вітру йду, вона мене от, ну, робить. Нормально? Ля, учкулукала. Капець. До речі, натиснеш, типу, кажуть, типу, поверніться бортом, щоб стріляти з гармат. Ага, заспокоїлась. Плаває далі. До речі, пішли отам от. Так, ці постійні. Там, де там той? Я хочу от глянути отей. Я просто ще не катався, ну, я заодно вам покажу. Розкажу. Коротше, треба дістатися тої зеленої мітки на радарі зверху. Коротше, там буде база. Там будуть виживші, які потрапили теж у Бермудський трикутник. Ми з ними об'єднуємось. Це NPC-шки. Ну, якщо ви граєте в копі, то ви, звичайно, туди, ну, припливете, там, скільки вас там двоє, троє буде грати. Іди нафіг! Ти що, дурак? Капець. <laughs> Так, тут, ага, підлутатися можна би було б, якби не оце. Отвали, а, будь ласка. Ну, будь ласка, вона зламалася, отвалилася, добре. Дякую. Відстала. Так, про піратів я боюсь підпливати, якщо ми там ще вгамсели. Відстань, будь ласка, де цей? F, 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 F. Забрав, все, тряпки. Ну, хай будуть тряпки. Так, і тут треба відірватися, все. Відстала, там ще щось було. Ах, я не все забрав. Опа, вон показано ще один. Можна задній ход давати, як на цьому, на машині. Опа. Та ну ти серйозно. А ну, поверни. Так. Ай! Ай-яй-яй. Так, fiber, copper bar, короче, ясно. Так, а ну. Так. Ага, злитки дали металеві. Тряпки, що якусь там фігню була. От у мене ще є креслення, map. Частково. Так. До речі, до острова, якщо ви що, де ви там шаритеся або висаджуєтесь, постійно прибуває хлам, тобто ви без луту не залишитесь. Ну, в принципі, як у рафті. Так, і мені туди треба. Угу. Ще по цих островах, які будуть з'являтися, коротше, і зникати. Вони на якийсь час. Вам треба встигнути на нього висадитись, залутати його, там, подолати монстрів, забрати скарби, коротше, і звалити, поки він не зник. <laughs> Ну, інакше ви, <laughs> то його буде, скажімо так, не дуже приємно, коли ви туди припливли, висадились і вмерли. А потім такий опс, а корабель та фіг знаде. До речі, тут фішка, ну ви бачили в заставці, коли ото кидає як ото покемона, типу, викликаю тебе, опа, і пляшку з корабликом у море. Ну, бачили такі от кораблики, типу, у пляшках будують і кидають, коротше, ну як, не кидають, <laughs> це я вже забалакався, вибачте. Коли от колекціонери там збирають кораблики всередині бутилки, от ви такі от пляшки кидаєте у воду, і як ото от Про Джека Горобця. От теж там така от тукш, і вона така бульк, і на воді. Так, і ви повноцінний корабль маєте. Базу, до речі, там теж можна побудувати, де от зелена та мітка. Де там, блін, ага, острівець. Вітер проти мене. Фігово. Ще акули там, чи що це у нас там, касатки. Блін, треба похавати вже. Ну. Кушай, кушай, кушай. Давай, наїдайся. Зараз касатка буде жерти нас. Треба нафаршируватися нормально. Зараза, прямо поряд, а? Ще одна. Та йоханий бабай. 70 хп 5 рівня. Угу. О! Ну вони хавають мій плотик. Блін, 900. Я допливу чи ні? 800. Бистріше можна, будь ласка. Вітер, падла. 800. Давай, маю доплисти. Маю на берег, на берег. Вони навіть по мапі відображаються. От бачите, де мой показано, де я гребу, і за мною такі дві тіні, типу, ну, реально, як от зверху вид, коротше. Дроном знімають. Де ти там? <laughs> Ну відстаньте, а, ну серйозно, ну скільки можна, я вже на берег майже доплив. 700 хп залишилося у плота. Ще й проти вітру, це от підстава справді. Так би я відірвався, як там, а тут а-а. Там обломки летять. 600. Ну, ПІРАТИ, хоч би допомогли. Плотику капздець буде. На берег. Так. Ну, гля, не... Все, виходь, виходь. Все, пішли, пішли нафіг. Мінус плот. Ну, <clears throat> шкода. Туди треба. Ті-ті-ті. Оце дрова збирати, ресурси, вон там щось валяється. Так. Пляшечка ще одна. Повідомлення. Давай. Так. Це Джим із Форт Пандея. Надія та-та-та, чекпоінт, ясно. Запам'ятай, ти там щось туди-сюди, коротше. Корабель в пляшці. Ясно. Оце що казав. Це острів Лос-Санс. Та-та-та. Так. Купа тексту, коротше. Зберегтися, confirm, давай. А що там ще? Ой, на те натиснув. Краби і кокаїн. Не кокаїн, coconuts. Короче, ну, кокоси. Все, заспокоїлись. Зжерли мій плот, тварюки. Бочечку візьму з собою.
Тут є. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Давай, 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 на берег, на берег. Хто ти? Ого. А не сильно, ні? Сука. Ти що? А ну відпливи сюди, а? Я туди пробігу. О, все. Нафіг пішли. Іди в дупу. Читер. Так. Тра-та-там. Черепахи. Табір якийсь. А ну-ка. Ти ще тебе не вистачало. Капець. Ага, перевіз, ясно, в мене вже перегруз пішов. Так. Іди там десь постався, щоб я тебе не бачив. Оп. Так. Не треба. Там з крабика щось. Так. О! ПІРАТИ. Добрий день. Бівар, каже. Гля, дратися хочу. До речі, пірати тут нам по дефолту вороги, тому що вони тут шукають скарби різні, типу, а ми їм заважаємо, тому що ми теж шукаємо такі от. Ля, ля. Так, блоків тут нема, тут хто кого зарубав, вони мене зарубали вже. Мансувати не вийде, тому що коли ти рухаєшся, ти нічого не можеш зробити. Респаун де буде? Так, у цьому місці, де я заселився, біля пляшки. Окей, ясно. Ну, хоч акули попливли. А, ну, в принципі, всі мої речі зі мною, то не страшно. Так. Coconut, crab complete. Зберіти, зберіти. Тут от завдання видають, ну це от якщо йти по них, то вас приведе, коротше, далі по сюжету до цього форту, як вони, Пандея, здається, якщо я не запам'ятав. Коротше, і там можна вже буде нормально розбудовуватись, крафтитись. А це рубати не хочу. Піратика зарубати, ну може і вийде. Ну там все одно, у них там сундук стоїть, на який треба ключ. Ключ треба крафтити. Треба ставити стіл, на столі робити ключ, якщо ти знаєш, як це робиться. Коротше, ну такий виживач. Все вдовгу грається, що там з мого плотику залишилося? Ну? Причому, ну тут проблеми з крафтом особливої не буде. Тільки просто займе трошки часу, тому що треба позбирати ресурси, які от то на воді плавають, то там десь ростуть, то тобі хто заважа. Lost Cargo Note, а ну. Територія. Мапа. Комбініруйте всі фрагменти. У мене таки один, ніяких скидати не хочу.
Так. Відновіть ваші злами. Короче, бачите, розламали, я можу відновити. Треба тільки стіл поставити. Та заспокойся. Так, це я шмотки вдягав. Так. Цю штукенцію. А ну. Так. Спрацює вона на ньому? Repair kit. Так. А ну. Тільки викинути. R. Стривай. Треба поставити. Відновити ваше трататам у форті Пандея. Ну, ясно. Побалакавши з Сірим Джимом. Ну, треба туди дістатися, побудувати новий. Ясно, тоді цей можна викинути, я думаю. Бувай. Можна підібрати потім, якщо доведеться. Так. Це щоб не загубитися. <laughs> Коротше, якщо гра зацікавить, то, в принципі, довго можна пограти, там повоювати на корабліках, з гармат постріляти, нормальні, там різні варіанти їх є. У заставці ви, я думаю, бачили трішки. Ну, просто, якщо грати мені, показати це в демці, я не знаю, чи дадуть вони їх побудувати в демці. Це раз. По-друге, це займе дуже багато годин, і мені робити огляд демки, щоб побачити один кораблік, я не дуже хочу. Це я так показав перші моментики по грі, трішки розказав, що тут як. Ну, ви самі побачили, в принципі. Що ж, гра виходить, нагадую, 7 червня. Кому цікаво, я посилання залишу під відео, зайдете там на Steam чи на сторінку. Захочете поставити собі галочку, там відслідковувати. Не захочете, не ставте. А на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.